Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Бажаємо вам гарних райських садочків біля ваших будинків. І сьогодні у нас дуже важлива тема – це аграрний гороскоп посадки саджанців садових рослин на березень 2025 року. Час київський. Хочу зразу ж сказати, що всі періоди, які ми будемо розглядати, вони підходять для посадки будь-яких садових, лісових, хвойних, квіткових рослин. Все, що ви хочете посадити, будь-які саджанці, будь ласка, висаджуйте. Але якщо буде погана погода, а ви купили саджанець, будь ласка, не спішіть в холодний ґрунт закопувати цей саджанець, посадіть його в горшок або ж в якусь ємність для того, щоб потім уже в травні або ж у червні висадити в вигляді розсади цю рослину, і вона дуже гарно буде йти в рості і буде радувати вас. І не тільки своїм гарним виглядом, а потім ще й врожаєм. Ми вже такі досліди проводимо років 5 і маємо гарний результат, тому, будь ласка, використовуйте. Що ж, давайте розглянемо ці періоди, дуже гарні періоди. Телець, зростаючий місяць. У нас будуть 3 дні, неповні дні, ми зараз їх назвемо, ці години. І в цей період буде працювати енергія Сонця з 14 по 16 градус риб. Гарні енергії. А ще й до всього, дивіться, 3 березня з 13 години 30 хвилин до кінця доби будуть допомагати сузір'я, зірки сузір'я Ашвіні під покровительством Кету. 4 березня всі 24 години тут вже будуть допомагати зірки сузір'я Бхарані під покровительством Венери. 5 березня з 0 годин і тільки до 12 години дня, гарний період. Тут нам до всього в тільці при зростаючому місяці буде допомагати ще сонце. І сонце якраз покровительствує сузір'ю Крітіка. І тут в цей час будуть працювати саме ці енергії. Дуже гарний період. Наступний період всього 2 години. Це у нас спалений шлях місяця завершується 16 березня о 8:59. І то у нас залишається з 9 години ранку до 11 2 години в Терезах. Спадаючий місяць, сонце в 27 градусі риб. І тут будуть допомагати зірки сузір'я Чітра під покровительством Марса. А це значить, що рослина буде досить стійкою до різних захворювань. Але і ці знаки, що ми розглядаємо, знаки стихії землі, коріння, вони теж дуже гарні. Тому ми терези, вони теж дають цю енергію, теж використовуємо для посадки садових рослин. Йдемо далі.
Наша задача отримати навесні, раніше висадити і отримати гарну кореневу систему. І ось чому ми вибираємо Козоріг, спадаючий місяць, саме в березні. Це можна зробити. Спадаючий місяць Козоріг – це гарний знак землі. І тут ще й сонце буде працювати з 3 по 6 градус Овна. І ось ще які будуть енергії. Давайте розглянемо. 23 березня гарний час почнеться для посадки садових саджанців з 2 години 30 хвилин до кінця доби. І нам будуть допомагати зірки сузір'я Пурвашадха, яким керує Венера. 24 березня з 0 годин і до 16:30 тут будуть допомагати ще й зірки сузір'я Утара Ашадха, яким керує Сонце. Завершиться місяць знову ж таки гарним періодом. І це знову Телець, зростаючий місяць, Сонце в 12 градусі Овна. 31 березня починається цей гарний період тільки після 13 години, коли завершиться час Гекати. І з 13 до 0 години використовуємо період для посадки саджанців садових рослин. І тут нам ще й допоможуть зірки сузір'я Бхарані, яким керує Венера. Прекрасна Венера. Вона покровительствує всім рослинам теж на землі, дає їм красу. Отож, дивіться на нашому екрані зараз аграрний гороскоп посадки саджанців садових рослин на березень 25 року. Ще раз прошу, будуть зараз виставки, будуть продажі, інтернет-магазини. Купуйте і висаджуйте. Старайтеся купити от перед цими датами, щоб зразу ж висадити, але висаджуйте у горшки, у відра, у будь-які ємності, в гарну землю. Вирощуйте як розсада, щоб ви могли отримати гарну кореневу систему, яка дозволить влітку вже сформувати саму рослину, надземну частину рослини, і потім деревина дозріє гарно, в зиму війде, і рослина буде далі гарно розвиватися. Що ж, оце у нас на сьогодні все. Бажаємо вам гарної погоди, бажаємо вам удачі, успіхів, щастя та радості в вашому житті, миру та добробуту ще раз. А ми ж з вами зустрінемося в новому відео на нашому каналі. Бувайте всі здорові!